Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогій сумнів перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий піднімать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать в довгу, темную нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.